Привіт, малята! Сьогодні я вам прочитаю продовження історії про Санта-Клауса та його ельфів. У чарівному містечку розташовані десятки різних майстерень – художня, столярна, ткацька, гончарна і багато інших. Погляньте, як кипить робота у столярів. Виють пилки, гупають молотки, гудуть верстати, дзижчать свердла, на всі боки летить тирса. Ельфи виготовляють подарунки для дітей. Своїми вмілими руками вони можуть зробити що завгодно, починаючи від дерев'яного намиста і закінчуючи бейсбольною битою. Але в майстерні слід бути надзвичайно обережним, оскільки кожен верстат загрожує неуважному майстру. А тут, на величезному пресі, друкується найрізноманітніша паперова продукція – книжки, настільні ігри та блокноти. Ельфи в Корватунтурі підсміються над чорними пальцями друкарів і над їхніми кумедними способами заплітання бороди або ж зав'язування її на голові. Але це не якесь новомодне захоплення, просто довга борода може зачепитися за ролики в пресі або випадково плюхнутися в чан з чорнилом. Робота йде як по маслу. Чарлі Зубило, відомий на всю округу токар, а його друг Сем Викрутка – найспритніший майстер з прикручування лез на ковзани. Ельф Мік знає всі хитрощі механіки. Старий клейбородий Тобі прославився як досвідчений поклейник. Думаю, ви здогадалися, як він отримав своє прізвисько. Якщо треба пошити гарне вбрання для нової партії ляльок, за роботу береться Лінда Лян. Аарон займається тим, що робить дірочки в дудочках. А от до Меггі Маляр краще близько не підходити, інакше будете такого ж кольору, як ті іграшки, що вона фарбує. Готові вироби вивозять на зберігання у величезні комори. Чого там тільки немає! Автомобілі, візочки для ляльок, ведмеді, тигри, великі собаки. А ще там можна знайти цілі кошики автомобільних коліс, ручки й ніжки для ляльок і багато інших загадкових запчастин. Але наприкінці року всі вони поступово перетворюються на чудові подарунки. Ельфи-комірники ведуть облік іграшкам. Вони мають переконатися, що всім дітям вистачить омріяних плюшевих ведмедиків і машинок. Окрім цього, старшим ельфам постійно доводиться відганяти від комор малечу, яка так і вичікує, щоб поплутатися під ногами в розпал робочого дня. Якби їх не розганяли, то сховища вже давно були б заповнені зграйками галасливих ельфіків. І тоді б уже точно ніхто не міг нормально працювати. Але, звісно ж, життя ельфів складається не тільки з роботи. Щоліта вони планують відпустки. О цій порі в Корватунтурі вільного часу задосить, бо сонце взагалі не сідає і цілий день можна робити що завгодно. Тоді ельфи ходять у походи по горах, грають у крокет, учаться гончарити і навіть займаються синхронним плаванням. А ще вони можуть похвалитися чудовим духовим оркестром, славним не так своїми талантами, як ентузіазмом. Санта-Клаус стверджує, що дуже любить риболовлю. Щойно оркестр починає свою репетицію, Санта-Клаус зазвичай іде рибалити. Але от що дивно, щоразу він вирушає на риболовлю і вудочку забуває вдома. Останнім часом театр став найпопулярнішою розвагою в ельфійському товаристві. Та це й не дивно, адже Пауль, керівник театрального гуртка, колись був домовиком у національному театрі. Пізньої осені Санта відправляє по всіх усюдах свої розвідувальні патрулі. Для такого складного завдання обираються найпруткіші, найменші та найтихіші ельфи, адже вони мають залишатися непоміченими. Їхнє завдання – зачаїтися та спостерігати за тим, як діти поводяться. Усю отриману інформацію вони старанно записують у спеціальний блокнот. Мабуть, це вагома причина для того, щоб не забувати регулярно чистити зуби, виконувати всі домашні завдання, вчасно лягати спати, допомагати мамі і бути зі всіма вічливими. Хоча б напередодні Різдва, бо ти ж ніколи не знаєш, де саме ховається цей ельф-розвідник і що йому про тебе відомо. Ніщо так не тішить Санта-Клауса, як хороші новини, з якими ельфи-розвідники повертаються зі своїх експедицій. Невдовзі до Корватунтурі починає надходити величезна кількість листів. До містечка Санта-Клауса просто так не доїхати, тому пошта доставляється з головного поштового відділення спеціальним літаком.
Усі листи обов'язково прочитають і побажання кожної дитини запишуть у велику книгу подарунків. Ельфи-секретарі повинні знати багато мов, оскільки вони отримують листи з десятків різних країн. І хоча юні автори іноді припускаються орфографічних помилок, та все одно старанні помічники Санти розшифровують геть усі послання. Ну, хіба що раз чи два їм доводилося звертатися по допомогу до професорів Гельсінського університету. Але попри всю метушню, ельфи не забувають готуватися й до власного святкування Різдва. Віллі Вітл вирізає дерев'яні фігурки, якими прикрасять усе місто. Сім'я старого Матіаса плете тваринок із соломи. У дворах ельфи залишають снопи зерна, щоб у пташечок було своє свято. От уже готовий величезний казан з рисовим пудингом. Тільки залишилося кинути в казан мигдальний горішок. У того, хто знайде щасливий горішок у своїй тарілці, буде дуже вдалий рік. Цікаво, хто ж цей везун? Для маленьких помічників випікання різдвяних коржиків та імбірних пряничків – найулюбленіша та найприємніша справа. Їх для цього навіть забирають зі школи. І хоча ельфи готують неймовірну кількість смаколиків, їх усе одно не вистачає. Це все тому, що наші ельфи завзяті ласунчики. Загортання подарунків збирає разом усіх жителів Корватунтурі. То тут, то там лунають колядки, веселі балачки наповнюють кімнати. З комор безперервно надходять іграшки, які одразу ж потрапляють на столи з купами обгорткового паперу. Ельфи звіряються зі своїми книгами-довідниками, аби не забути, які подарунки цього року замовила кожна дитина. Урешті-решт зала наповнюється такою кількістю барвистих пакунків, що тут уже головне самому не заблукати серед них. Нині більшість подарунків для дітей купують їхні батьки. Зрештою, це добре, бо навіть Санта не може задовольнити всі різдвяні бажання на світі. Але все одно кожна дитина неодмінно отримає подарунок з містечка Корватунтурі. Санта-Клаус ніколи ні про кого не забуває.
До Різдва залишається всього 1-2 дні. Великі сани та маленькі санчата вивозять на двір, готують оленячу упряж, до блиску натирають відомі на весь світ дзвіночки. З горища дістають і ретельно вичищають парадні костюми для Санти й ельфів, які його супроводжуватимуть. Літаки, без яких у наші дні Санта вже не міг би обійтися, перевіряють і заправляють техніки. Потім починається завантаження подарунків. Перший і другий літаки вирушають за океан, третій полетить у південні країни, ну а четвертий доправить вантаж аж до самої Австралії. Дорогі малята, продовження про Санта-Клауса та його ельфиків ми прочитаємо з вами в наступному відео.